Сьогодні ми будемо з вами говорити на доволі таку важку тему, яка дуже довго цікавила мене, викликала в мене багато питань, коли в свій час я не знала, як же правильно ставити цілі. Привіт, мене звати Олена Спектор, я сертифікований лайф і бізнес-коуч І Сі Еф. Людина без цілі, вона мертва. В кожного з нас повинна бути мета, яка запалює, так? Кожен з нас повинен розуміти, а для чого взагалі він прокидається вранці. Тому що коли ми не знаємо цього, то ми не відчуваємо того, того бажання жити. Все для нас одноманітне, все для нас однобарвне і немає ніякого сенсу. Але якщо ви знаєте, для чого все ж таки ви прокидаєтеся вранці, то ви щаслива людина. І звичайно, що це питання, воно буде виникати в нас протягом всього життя. І це абсолютно нормально. Головне – знати відповідь на це питання. І зараз я знаю, що мене дивляться ті люди, які не можуть знайти відповідь на це питання, але дуже хочуть. Перший такий аспект, який необхідно зрозуміти для того, щоб правильно поставити собі цілі, це те, що в цілому цілі діляться на дві категорії – довгострокові і короткострокові. Тобто в кожної з цієї мети є свої терміни. Там для когось короткострокова мета там, до півроку, а довгострокова там, до трьох років. В кожного терміни будуть свої, але важливо розрізняти ці два моменти, тому що часто таке трапляється, коли люди застрягають в короткострокових цілях і не бачать свого майбутнього, і навпаки застрягають в масштабному, так, мріють про масштабне, але забувають про те маленьке, яке приведе до цього масштабного. І, наприклад, коли ми там хочемо почати заробляти з блогу, так, на своїх послугах або продавати щось, якісь товари, продукти, то треба розуміти, що короткострокова ціль – це взагалі створити блог, упакувати його, так, вести сторіс щодня, там контент якийсь викладати. А довгострокова – це набрати сто тисяч підписників, так, або заробити якусь там певну суму з блогу. А які у вас довгострокові та короткострокові цілі? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Другий важливий момент – це те, що цілі просто недостатньо. Основа будь-якої цілі – це дії. Цілі без дії – ніщо. І часто люди потрапляють на гачок щоденників самопрограмування, де тобі потрібно просто писати свої цілі щодня в позитивному ключі, і вони обов'язково здійсняться. Але проблема в тому, що ніхто не каже, що для цього потрібно щось робити. А просто коли ти будеш писати, то нічого тобі з неба не впаде, правильно? І коли цілі не викликають у вас бажання діяти, то потрібно негайно змінювати ці цілі, тому що Дуже важливо, щоб ціль мала енергію, щоб вона викликала емоції. Так, ми можемо виконувати якісь справи без емоцій, наприклад, нашу роботу, але зараз я говорю про вас як особистість. І для особистості важливі емоції. Для особистості важливо знати, а які ж цілі запалюють, тому що без цього буде дуже легко закинути, забити після першої ж невдачі. І згадайте зараз себе в дитинстві, до яких взагалі хитрощів ми вдавалися для того, щоб отримати щось бажане від батьків. Ми готові були вчитися на відмінно, готові були допомагати по дому, там ще щось для того, щоб отримати ту іграшку або ці солодощі. І так само тут ваша мета повинна мотивувати вас зробити щось, що не хочеться робити, так, для того, щоб прийти до цієї мети. І третє, що необхідно завжди враховувати при постановці мети, це терміни. Тому що без термінів ваша мета автоматично перетворюється на мрію. А мрія в нас це щось абстрактне, таке далеке, таке незрозуміле. Неважливо, короткострокова ціль чи довгострокова, завжди ставте собі питання «коли?». Коли я планую її досягти? І коли ми ставимо собі терміни, ми обмежуємо свій мозок, так, ставимо якісь певні рамки, тому що наш мозок, він має певні біоритми. Ми завжди знаємо, коли там шоста ранку, тому що ви, мабуть, часто помічали, що можете легко прокинутися без будильника. Мозок, він розумний в нас, але дуже хитрий. Тому завжди потрібно визначати терміни, або інакше ваша мета буде досягатися дуже-дуже довго. Отже, що важливо для того, щоб поставити правильну цілі? Розуміти, довгострокові вони чи короткострокові, розуміти, які дії необхідно зробити для того, щоб досягти свого, і поставити терміни, до якого часу я прийду до своєї мети. Ставте палець догори цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтеся на мій канал, на мої інші соцмережі. Буду дуже рада бачити вас в своєму ком'юніті. З вами була Олена Спектор, ваш лайф і бізнес-коуч.